Козаки, а чому ми вас маєм питати, як жити на власній землі? Не хочеться дуже сказати, звідси валіть, москалі.
Вітаємо з вами інтернет-видання БУГ. Я Людмила Романчук, і сьогодні до нас у гості завітав начальник військового оркестру, так, військовий диригент, майор Ярослав Король. Вітаємо вас.
Доброго дня. Доброго дня всім.
Військовий оркестр у Володимирі славиться своїми чудовими виступами. Так, ви берете участь чи не у всіх заходах, які відбуваються у місті. Як загалом проходить підготовка? Де плануєте, можливо, виступати наступного разу?
Можна так сказати про те, що ви говорите, що це є безпосередньою місією, безпосереднім завданням військового оркестру в тому, щоб забезпечувати всі гарнізонні заходи в місці, де дислокується наша військова частина, в тому числі і в найближчих районах, де нема, можна так сказати, районах в області взагалом, де немає військового оркестру і забезпечення цих заходів. Найближчі заходи плануємо на 24 серпня забезпечувати урочисті заходи до Дня Незалежності України. Також плануємо взяти участь в відкритті виставки фоторобіт Іванни Білоус.
А як проходить підготовка, так, до виступів? Ви перед тим проводите якісь репетиції довгий час, чи ви вже маєте йдете з готовим репертуаром?
Взагалі є готовий репертуар, є в загальному, навіть якщо є готовий репертуар, все одно його треба повторювати. Для духового оркестру, для музиканта духового оркестру потрібна постійна практика, щоденна, дуже виважена і дуже трудомістка через те, тому що кожного дня ми, музиканти, духовики в особливості, починаємо, можна так сказати, з нуля. Тобто розігруємося, починаємо приводити в почуття свої м'язи і свої навички.
Тобто ви ходите на роботу щодня, та? І щодня фактично?
Так. Щодня, кожного дня ми маємо репетиції. Якщо дозволяє це час і місце, і, звичайно, військова служба.
У ваших виступах є, зокрема, і благодійна складова. Та? Ви як долучаєтеся до місцевих ініціатив, так і нещодавно проводили і власний концерт, здається, так? Збираючи кошти для армії.
Та, ми в загальному, як військовий оркестр, не можемо збирати кошти для себе особисто, для армії, тому що це є корупція. Ми не можемо того робити, але ми збираємо, долучаємося до всіх зборів, які від міської ради, від місцевих громад для благодійних якихось організацій долучаємося.
Окрім різних цікавих і розважальних заходів, у вас є ще інша така важка місія, та? Але відповідальна, ви граєте на похоронних процедурах. Як налаштовуєтеся до цього? Чи вдається вам якось абстрагуватися трішки? Тому що, ну, якщо проникати постійно, то можна вигоріти.
Ну, на жаль, так, є в нашій роботі оцей такий момент, коли ми маємо віддавати шану нашим військовослужбовцям, і це одна із, як для мене особисто, як для начальника оркестру, з перших днів я зробив на тому акцент, що це основна місія наша в цей період. Так, ми не воюємо, ми не сидимо на передку, ми військові, але ми постійно долучаємо, ну, зустрічаємо і провожаємо в останню путь наших побратимів, військових і не тільки військових, і прикордонників, і нацгвардійців, і взагалі забезпечуємо пів області нашої, <clears throat> всіх героїв ми зустрічаємо з честю, з повагою, тому що це наша місія, як я вже повторюся ще раз. Абстрагуватися від цього дуже важко. Кожен раз переживаєш, особисто я все пропускаю через себе і кожну цю подію не можу так просто, ну, це досить для мене болюча тема. Я за кожного з них, можна так сказати, проливаю в своїй душі каплі сліз. Але така наша місія, і ми маємо бути сильні, і тому ми маємо це все витримувати. Як налаштуватися? Ніяк не налаштуєшся на це правильно і правильно підібрати слів. Я завжди музикантам стараюся розрадити якимось жартом чи якимось іншим словом, щоб хоч якось їх розрадити. Бо дійсно в цей час у нас дуже багато є героїв, які приїжджають, на жаль, на щиті.
Військовий оркестр, він постійно знаходиться у Володимирі чи їздить на передову? Та? Якщо їздить на передову, то яка його місія там?
Місія оркестру, так як і в мирний, так як і в військовий час, в більшості, ось про те, що ми говорили попередньо, про забезпечення гарнізонних заходів, тобто поховань і всяких і решту. Так само це морально-психологічне забезпечення.
Морально-психологічна розрада нашим військовим. Ми в більшості тут через те, що більше завдань в пункті постійної дислокації, але також виїжджаємо на передову для того, щоб підняти бойовий дух, розрядити обстановку в підрозділах нашої бригади, забезпечити якісь святкові заходи навіть на передовій. Для них це є хоч мінімальною розрадою, якоюсь відчужинкою. Всі раді бачити, тобто, що ми приїхали, привезли якоїсь, можливо, волинського повітря якогось чи щось таке. От для них це є зовсім іншою. Ну, переключається людина, відключається від буденності, від повсякденності, від того страху, що там відбувається.
А скільки людей загалом зараз входить до військового оркестру і як підбираєте музикантів? Чи всі мають освіту?
Загалом військовий оркестр налічує 21 особу, 21 військовослужбовець. Всі вони мають середню, як мінімум, це вимога керівництва з Генерального штабу військово-музичного управління. Але і моє бачення, щоб військовий музикант має мати вищу або середню музичну освіту. Більшість оркестру має вищу середню освіту, вони навчалися в мене в університеті, Волинському національному університеті імені Лесі Українки, на факультеті музичне мистецтво. Дуже дякую їм за надану освіту. Вони дуже допомогли нам в теперішній час. Це було до 22-го року, до початку повномасштабної війни, коли мали більш-менш музиканти час для того, щоб їздити навчатися, вони їздили, навчалися в вільний від роботи час для того, щоб отримати вищу освіту музичну.
Ваш репертуар є досить різноманітним, починаючи від класичної музики та до музики сучасних українських виконавців, зокрема, чуємо там Калуша, відому пісню «Стефанію». Як вдається вам розучити нові твори? Чи важче це? І чия це ініціатива?
Ну, ініціатива то, звичайно, моя в більшості, бо як начальник, як військовий диригент, як він запропонує, так і оркестр працює. Оркестр теж, музиканти мають в свою вагому вплив на мене, тому що я слухаю всіх, і тому ми приходимо тоді до спільного знаменника, якщо ми беремо в роботу чи не беремо. Але в більшості музикантам подобається сучасна музика, класична — це для всіх музикантів класика, вона так
приїлася дещо.
Трошки приїлася, трохи вона складніша у виконанні, трохи складніша в осмисленні того. І для людей, тобто треба в залежності від того, який контингент, де виступаємо, і в тому залежить репертуар і це. В репертуарі є досить багато, понад 50 творів, і розучувати з музикантами що класику, що сучасних пісень важко буває завжди, але саме основне — наполегливість, праця і бажання. Все.
Що відбувається, якщо один музикант раптом під час виконання збивається? Чи збиваються всі інші музиканти за ним, чи кожен грає свою партію? Були якісь такі у вас цікаві випадки?
Випадки бувають завжди, через те, що форс-мажор і, можна так сказати, людський фактор ніколи не відміниш. І тому питання, що бувають моменти, збиваються музиканти, але в більшості це потрібно, як пояснити, що не звертати на це увагу. Тобто, якщо ти не приділяєш цьому увагу і ведеш за собою оркестр, більшість оркестру, тоді в цьому немає ніяких питань, проблем. І бувало таке, що просто не заграєш, чи там, наприклад, ну, бувало таке, що й погано ставало музикантам в деяких моментах. Але саме основне — брати харизму, її можна так сказати, і брати всю відповідальність на себе, тому що ти маєш підготувати і показати всю майстерність того.
От харизма і майстерність у вашого оркестру точно є, і це я можу сказати особисто і чула від багатьох інших слухачів. Будемо завершити і дякую вам за розмову. І дуже хочеться почути ваш виступ під час ходи, коли повернуться усі бійці, коли буде наша перемога. І ось тоді, я сподіваюся, ви заграєте свій найкращий марш.
З радістю. Дякую.